Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні маємо просто прекрасні новини для всіх українців, які перебувають в Польщі на статусі Укр і не розуміли, яке ж буде їх майбутнє, що буде відбуватися з ними далі, чи продовжать статус Укр, чи залишаться вони тут разом зі своїми дітьми, так як дітям не можна було робити карти побиту, тому як польська влада анонсувала зміни для абсолютно всіх біженців на території Польщі, після яких можна буде з легкістю, я так розумію, за короткий період часу отримати карту побиту, навіть якщо ви не працюєте. Тому давайте з цим розбиратися. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Вдячний, друзі, за вашу підтримку. Отже, польський уряд планує внести зміни до спецзакону про тимчасовий захист. Вчора ми говорили про те, що вони хочуть повністю вже скасувати програму 40+ для українців, які не можуть самі про себе попіклуватись. Але це не всі зміни. І зараз також той самий Мачей Дущик, який є заступником міністра внутрішніх справ Польщі, він анонсував спрощену процедуру отримання карт побиту для тих, хто має статус Укр. Ми підготували систему, яка дозволить усім особам з песель Укр отримати дозвіл на тимчасове проживання. Незалежно від того, працюють вони чи не працюють, пенсіонери вони чи студенти, дитина до 6 років чи старше 6 років, це буде автоматична система, яка за допомогою одного положення змінить статус з тимчасового захисту на статус тимчасового проживання. І це не всі гарні новини. Урядовець додав, що буде можливість вибору, чи особа захоче залишитись під статусом Укр або ж отримати карту тимчасового побиту. І кожен буде обирати, як йому буде зручніше і краще. Тимчасовий захист буде продовжуватись так довго, як це буде можливо на основі директив Європейського Союзу. Тобто це ще одна прекрасна новина з Польщі, тому як це дає впевненості всім українцям, які тут проживають. Нарешті це відбулося, бо багато місяців українці жили з нерозумінням, що буде відбуватись далі, чи не виженуть там часом всіх українців з Польщі після березня, зараз там після кінця червня 2024 року. І от бачимо, що вони не просто заявляють про те, що вони будуть на максимально довгі терміни продовжувати перебування українців на статусі Укр тут, а вони говорять і про отримання карт побиту на 3 роки, навіть якщо ви не працюєте. Тобто це, як на мене, дуже і дуже крута новина, яка допоможе українцям, які тут знаходяться, відчувати себе більш впевнено. Для українців з песель Укр буде створена окрема система отримання дозволів на тимчасове проживання, які не будуть видаватися воєвудськими ужондами, що є дуже круто, бо воєвудські ужонди, ми знаємо, по-перше, працюють хріновенько, і по-друге, вони є перегруженими на сьогоднішній день.
Тому вони говорять про те, що вони хочуть організувати швидку видачу карт побиту біженцям з України. І щоб їх отримати, такі особи повинні будуть з 1 липня 2024 року до 30 вересня 2025 року зареєструватись на новоствореному електронному порталі та відвідати ужонд міста або гміни для того, щоб в ужонді міста або гміни подати документи на карту побиту. Також говориться про те, що всі заявки, які будуть подаватись за такою процедурою, буде перевіряти Агентство внутрішньої безпеки, прикордонна служба та поліція. Про це також говорить той самий Дущик. Надаючи таким людям дозвіл на тимчасове перебування, ми повинні будемо їх перевірити для безпеки держави. І знову ж таки повторюсь, що всі ці карти побиту будуть видаватися з 25-го року і вони будуть дійсні протягом цілих 3 років. І це, знаєте, дуже така гарна перша сходинка для того, щоб отримати, наприклад, резидентство Європейського Союзу або навіть громадянство Польщі. Все залежить від того, наскільки довго і наскільки активно ви готові в Польщі перебувати. Мачей Дущик звернув увагу, що це лише проект змін, який може ще виправлятись і доповнюватись. На 9 квітня запланований круглий стіл, під час якого представники МВС та адміністрації Польщі вислухають пропозиції та уваги до законопроекту від різноманітних громадських організацій, а також обговорять можливості вдосконалення цього закону. Вдосконалення тільки тут ми не знаємо, чи на користь українців, чи на користь Польщі. Хоча ми знаємо, що симбіоз Польщі та українців, які тут працюють, є вигідним обом сторонам, і тому вже багато разів про це говорив і не буду припиняти це робити. Польща зацікавлена в тому, щоб залишити в себе якомога більшу кількість українців, які працюють, сплачують податки, орендують житло, купують товари, купують послуги, тому як це все пожвавлює польську економіку. І бачимо, що не дарма той самий Дущик, він вже неодноразово позитивно висловлювався про українських біженців. Він говорив про те, що українці дають Польщі набагато більше, ніж беруть з польського бюджету. Саме це та перша людина, високопосадовець, який відкрито сказав це приблизно місяць тому. Ми також про це з вами говорили. І що ж буде означати впровадження таких змін і такої системи? Це, по-перше, буде означати, що дуже і дуже сильно розгрузяться ужонди воєвудські, тому як ті, хто мають статус Укр, не будуть подавати більше заявки саме через різні фірми, так, яким вони платять кошти. Потрібно буде просто самостійно зареєструватися на порталі, який буде створений під ці цілі, і потім просто в ужонд міста або гміни, які являються не такими загруженими, як воєвудські ужонди, піти туди, подати відповідні документи і, як заявляє Дущак, в короткі терміни отримати свою карту побиту.
Це хороша новина для всіх українців, які мають статус Укр. Це хороша новина для тих, хто статусу Укр не має, бо це буде, як я вже сказав, означати розгрузку воєвудських ужендів, і всі інші іноземці, українці, які не мають статусу Укр, також зможуть швидше отримувати карти побиту, бо в ужендах воєвудських не буде таких великих черг. Це по-перше. По-друге, це хороша новина також для українців, тому що тепер можна якось від цього будувати своє майбутнє і розуміти, що вас там через 3-4 місяці не попросять виїхати з Польщі, а ваших дітей так само з вашими дітьми, бо багато хто запитував про дітей, які на сьогоднішній день не мають права подаватись на карту побиту, бо батьки хоч якось можуть там влаштуватись на роботу, податись на карту, і з цим проблем немає. З дітьми, як ми знаємо, все було по-іншому, бо вони перебували виключно на статусі Укр. Це, до речі, стосується і літніх батьків, які тут проживають з українцями, які працюють. Бо раніше можна було робити так звану карту по воз'єднанню родини, на сьогоднішній день такої змоги немає. Ну і наостаток скажу, що це дуже і дуже погана новина для компаній, які займаються легалізацією українців в Польщі, бо такі компанії, вони не є погані, вони не є хороші, вони просто є і вони вирішують ті проблеми, які покликаний був вирішувати Ужонд Воєвудський, який на сьогоднішній день просто-напросто через величезну кількість заявок і через високу плинність кадрів не може справитись з цими проблемами. Тому після введення цього закону в силу компанії по легалізації почнуть заробляти менше коштів, Ужонд Воєвудський стане більш розгруженим і українці почнуть активніше і швидше отримувати свої карти побиту. Я думаю, це прекрасна новина, тому закликаю вас підтримати це відео лайком, репостом. Якщо ви планували або вже зараз там плануєте подаватись на карти побиту, ви розумієте, що ви це зможете зробити от через нову систему, скажімо так. Тож дякую, власне, всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.